Електронні сервіси обслуговування платників податків створені перш за все для зручності ведення бізнесу. Міністерство доходів і зборів України з нового року впроваджує ще один сервіс в електронному кабінеті платника податків під назвою «Ведення книги обліку доходів і витрат».
Ведення книги обліку доходів і витрат для підприємців на загальній системі оподаткування є обов'язком. З метою створення комфортних умов для бізнесу Міністерство доходів і зборів України впровадило електронну версію такої книги обліку.
Найбільший сервіс, найбільш корисний сервіс для платників податків – це електронний кабінет платника податків. Ми вже про нього багато говорили, і він постійно, він не є статичний, постійно змінюється, постійно додаються нові функції, вдосконалюється з врахуванням пропозицій і потреб наших платників, наших клієнтів. Зокрема, останній сервіс, який надається уже з 1 січня поточного року в електронному кабінеті податків, це є заповнення ведення книги обліку доходів і витрат фізичними особами-підприємцями, які перебувають на загальній системі в електронному вигляді через відповідний режим, який так і називається «Ведення книги обліку доходів і витрат в електронному вигляді та формування податкової декларації».
За допомогою електронного ключа у сервісі «Електронний кабінет платника податків» в режимі ведення книги обліку доходів і витрат в електронному вигляді та формування податкової декларації можна сформувати заяву на отримання книги та надіслати її до контролюючого органу за місцем податкового обліку засобами електронного зв'язку. І протягом 3 днів надійде повідомлення про реєстрацію книги з відповідним реєстраційним номером.
Чим корисний цей сервіс? В тому, що дані зберігаються безпосередньо в електронному кабінеті платника податків. Людина може переглянути всі свої цифри, які вона ввела фактично, і в кінці року прозвітувати в автоматичному режимі, дані будуть перенесені в декларацію.
Нові книги обліку підприємці зобов'язані зареєструвати в податковому органі і за підсумком кожного робочого дня здійснювати записи про отримані доходи та документально підтверджені витрати.